Ми переходимо далі до нашої основної теми, а говоримо ми про ринок праці під час війни. І поруч зі мною Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, у нас в студії частий гість. Ми з вами дуже багато говоримо про права роботодавців, про працівників. Ви мені тільки зайшли і зразу сказали: та, Тамара, що там про вакансії? Треба спочатку проговорити про інші речі, тому що багато зараз в чому треба розібратися і роботодавцю, і працівникам. Отож, про що саме, ну, в чому складність зараз така зразу? Тільки вітайтесь, бо я вже вам питання поставила, а можливості привітатись не дала.
Добрий ранок. Дивіться, буквально за останній тиждень у нас бізнес отримав два нових виклики.
Угу.
Ну, перший виклик – це відключення електроенергії, яке, на жаль, є і буде, і з цим треба щось робити, до цього треба призвичаїти, організувати робочі процеси, графіки і таке інше.
Є таке.
А буквально 5 днів тому додався ще один виклик – це постанова Кабінету міністрів 560 про мобілізацію. Достатньо велика постанова, там десь ну так під 60-70 сторінок, яка значно вища, ніж закон, більше, ніж закон, і там дуже багато нових викликів і нових обов'язків для роботодавців. Зараз бізнес відійшов від першого шоку, коли почитав це, і ми починаємо думати, що з цим робити. Що <clears throat> мається на увазі про виклики? Нові виклики, яких раніше не було, і головне, що не було в таких масштабах. Перше, це там є пункт 13 обов'язки роботодавця. Ну, перше, це видати наказ і про початок повідомлення працівників і вручення повісток, і визначити посадову особу, яка це буде відповідати. Ця особа повинна отримати спеціальне посвідчення, яке ТЦК СП уповноважить їй видавати повістки. Далі, повістки видаються на робочому місці, в робочий час. Вони видаються під особистий підпис і відеозйомку.
Угу.
І на протязі 3 днів бізнес повинен звітувати ТЦК СП щодо виконаної роботи. Друге, бізнес уповноважують зробити звіт щодо працівників, які відмовилися отримати повістку, або, тут іще один такий новий, або звільняються в цей момент.
Це теж новий виклик.
Ну, щоб їм не видали повістку, так.
Ну да, щоб їм не видали. Тому це, на наш погляд, значно, знаєте, так вплине на ринок праці. Ми не виключаємо, що будуть і звільнення, а це значить, ще гірше буде ситуація на ринку праці, особливо офіційному, про яку ми говоримо, тому що про тіньовий ринок праці зараз мало хто говорить, хоча цифри достатньо такі вражаючі. А от щодо офіційного ринку праці, я думаю, це будуть достатньо такі серйозні виклики.
Ну, ви вже зазначили, що це таки перший шок був.
Другий, ну, перший шок, я не знаю, чи він пройшов чи ні, але по нашому спілкуванню з начальником відділів кадрів чи HR-ами великих компаній, вони ще не усвідомили, що їх чекає цей механізм. Друге, це іще одна постанова, але вона доповнює, яка вже була, це щодо бронювання.
Угу.
Щодо бронювання, там уряд дещо розширив повноваження для керівників підприємств IT-сфери, які забезпечують енергетику, всю мережу.
Які зараз плюс-мінус є критичною інфраструктурою, підтримують її.
Да, абсолютно правильно. І до цієї критичної інфраструктури ще додавались і зв'язок, інтернет, таке інше. Я думаю, це абсолютно правильно. Але основна постанова – це 76-та, яка вже діє більше 2 років, ні, півтора року, якщо точно бути, яка визначає порядок бронювання. І там ще є одна зміна. Якщо раніше в системі Збройних сил головним був по цій роботі Генеральний штаб, то зараз остаточне погодження перед поданням Мінекономіки перекладено на Міністерство оборони. Оце такі нові виклики для бізнесу.
Ну, коли треба перелаштуватися, тому що ми з вами пам'ятаємо, коли ми з вами про ковід, пам'ятаєте, говорили, і в ковіді так само, так, от я пам'ятаю, ви заходили, казали, <laughs> всі ці постанови, всі роботодавці в шоці, там треба це, але потім плюс-мінус зорієнтувався бізнес, оптимізувався бізнес, і ми, до речі, про ці моменти оптимізації, можливості, ми теж з вами поговоримо, тому що з одного боку випадає той чи інший працівник, який роками міг працювати, і компанія вже на основі цього працівника вже мала для себе якісь прорахунки своєї ефективності, свого прибутку. От, наприклад, ну, ми візьмемо м'ясника, так, от в якомусь магазині великому, який там працює, і він обвалює м'ясо, правильно обвалює, так? І його забирають. Він там 10 років вже працював, на нього була ставка, всі знають якість його роботи, та-та-та, і зараз треба нову людину. Ось цей резерв нових людей. Він є?
Ну, я думаю, що якщо чесно, то ні.
Тому що ми розуміємо, це або нові люди до 25 років, і є професії, які чоловіки, якщо ми про чоловіків говоримо, то немає, наприклад, в того чи іншого чоловіка, навіть якщо він в цю професію хоче, в нього ще немає того досвіду, як у того, який вже працює 10 років, ну або жінки. Але це ж теж такий момент, комусь треба перенавчитися, навчитися наново, а хтось каже, слухайте, ну, з жінок, а в мене прекрасна робота, чого я її маю міняти і зараз іти туди, де у вас дірка?
Ну, дивіться, давайте повернемося до 25 років. Як правило, молодь виходить на ринок праці десь після 20-22 роки. Ну, закінчує середню школу, вчиться, да.
Угу. Ну, вчиться, так.
Тобто це всього-навсього 3 роки, 3 роки до можливості бути призову. Це перший виклик. І відповідно цифри. Зараз ми бачимо, як іде зменшення і демографічна ситуація, і кількість випускників, таке інше. Це перший виклик. Другий виклик – те, що ми повинні, ми вже з вами на цю тему говорили в цій студії не один раз, взагалі подивитися на ринок праці. Хто у нас є і хто міг би, то, що ви кажете, бути обвалювальником м'яса. Ну, перше, це люди старшого віку. Люди 60, зараз, я думаю, що можливості є спокійно попрацювати ще мінімум 10 років, 10 років, знаючи, що це робота не постійна, що в тебе є пенсія, ти можеш просто допомогти державі в цей час. Така, ну, ми її називаємо інколи трудова мобілізація. Це перший сегмент.
Давайте чесно казати, той сегмент, який, в принципі, 55 плюс раніше приходив, і HR йому казали, ну, послухайте, ну, послухайте, ну, що ви оце вже йдіть, сидіть на пенсію, хай діти вас утримують.
Часи змінились.
А тепер вже це стали...
Тепер не послухайте, тепер welcome, приходьте, ми вам вдячні, що ви підтримуєте. Ну, часи міняються, повірте мені, бізнес достатньо гнучкий, і від не приходьте до приходьте буквально 2 роки пройшло. Другий великий сегмент, який ми теж могли б залучити, це люди з інвалідністю. Ми теж з вами про це говорили, їх достатньо багато, і є певні роботи, які б вони могли підмінити, підстрахувати, але тут є певне але. Ми робили останнє дослідження в державі, нема жодного органу, який би займався професійно займався працевлаштуванням людей з інвалідністю. Що я маю на увазі?
Ну, тут, знаєте, я би з вами посперечалася в цьому.
Хвилиночку, одну хвилиночку, я спробую вам довести. Ну, по-перше, ніхто не займається професійною підготовкою людей з інвалідністю і професійною орієнтацією. Це точно. Друге, Державна служба зайнятості, яка могла б працевлаштовувати за Останні 3 роки, якщо в 2021 році вони працевлаштували 14 тисяч людей з інвалідністю, у 2022-му вони працевлаштували 8,5 тисяч людей з інвалідністю, у 2023-му менше 7, по-моєму, 7300 людей з інвалідністю. Бачите, яка динаміка йде?
Але це ж частина безбар'єрності. Все, що це ви називаєте, в принципі, це частина безбар'єрності.
Не тільки.
Зараз вона в нас розвивається, бо безбар'єрність, вона ж не тільки фізична.
Не, ні, це...
Безбар'єрність має бути в доступності. Доступ до навчання, доступ до якихось навіть і розважальних заходів відповідних, і до роботи. Це все частина безбар'єрності. І ми бачимо приклад країн, де це все, ну, не просто впроваджується, це вже давно в мізках людей. І, в принципі, роботодавець, він навіть не дивиться на те, що ти обмежений десь в рухах, наприклад, якщо ми говоримо про рухи, чи от поруч стоїть не обмежений. Ні, він дивиться професійні якості, а в того і в того є доступ. І в нього на виробництві є можливості, щоб той і той виконував цю роботу.
Я з вами згоден, що проблема безбар'єрності є, але якщо говорити так, скажімо так, більш-менш об'єктивно, то у нашому чомусь свідомості, да, це категорія,
Але фіксуємо ще цю категорію, бо тут же, бачите, там за вікном Іра сидить, вже мене жене, каже, спорт прийшов, Тамарочка.
да, да. Ну і третє – це жінки на ринку праці, про які ми можемо теж окремо поговорити.
Жінки. Так, 20-23, друга категорія 60+, третя категорія з інвалідністю і четверта категорія, остання, жінки. Все це ми зараз виправитися в другій половині нашої програми, а зараз до новин і до новин і новин спорту.
Не остання, ще одна буде.
Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
9:38. Далі продовжуємо говорити про ринок праці під час війни. І поруч зі мною Олексій Мірошниченко, він президент Конфедерації роботодавців України. І пан Олексій зазначив, що зараз ще додаткові виклики перед бізнесом, це і відключення електроенергії, і нові постанови, пов'язані із мобілізацією, з бронюванням, певні з оновленням, а не зовсім нові, але так чи інакше бізнесу треба знову перезавантажитися і знову обрати для себе той чи інший підхід, щоб, ну, працювати, платити податки в країні, платити людям білу зарплату. І ми говорили про те, що як замінити тих працівників, які йдуть на фронт. І тут чотири категорії ви назвали тоді. На заміну приходять молоді 20-23 роки, якщо ми говоримо про чоловіків. Не забуваємо про категорію 60+, В них є дуже багато зараз шансів зайняти позиції і працювати. Жінки і люди з інвалідністю. Але це ще не всі категорії, ще у вас є три.
Так, ще є, ну, дві по людям і одна по модернізації.
Угу.
Ну, перше, це все-таки ми не полишаємо надію, що рано чи пізно будуть повертатися люди за кордону, але з кожним роком, на жаль, цей відсоток і зменшується. Друге, це залучення іноземних працівників, про які теж деякі компанії розглядають, дивляться, але, мабуть, разом з великими проектами. І ще це пов'язано з роботизацією. Це дійсно таке, знаєте, допомога бізнесу, якщо можна працівника, замість працівника встановити автоматизовану лінію чи робота, і ми тут десь, мабуть, на два порядка відстаємо від Європи. Якщо брати по кількістю роботів на 10 тисяч працюючих, у нас, по-моєму, 40 роботів статистика, якщо пам'ять не зраджує мені, в тій же в Німеччині 700.
Угу.
Це теж є можливістю замінити безпосередньо.
Але з роботами тут теж моменти є, тому що світло.
Ну, це світло, це час, це час.
Або акумулятори, це ж треба, це ж кошти.
Ні, це, ну, перше, це треба зробити нове виробництво. Ми знову говоримо, пам'ятаєте, була дискусія, ми будемо відбудовувати заводи чи будувати нові. Якщо ми будемо будувати нові, з енергозберігаючі, роботизовані, таке інше, але це час, гроші і відповідні фахівці. Не треба забувати, що і штучний інтелект, і роботизація, вона вимагає нових кваліфікацій, компетентностей, і про це теж треба говорити. Оці от ми з вами нарахували 7, да?
6. Ну, в мене 6 вийшло.
Ну, 6 і плюс роботи, я кажу, так. 6 плюс 1, да.
Все,
Доповнимо. Оце ті є можливості, про які ми повинні говорити, думати, ну і максимально робити, сприяти їх залученню на ринок праці.
угу. Поки ми з вами були на рекламі і слухали новини, написала нам наша слухачка Світлана, сестра з інвалідністю звільнилася з роботи, бо працедавця не влаштовувало, що вона відмовилася у свій вихідний виходити на роботу. Про закони забули, і 40-годинний робочий тиждень, фізіологічно здорова людина працювати має 4 години на добу. Як бути в цій ситуації?
Ну, тут знову-таки, якщо б її звільнили, то, я думаю, 200% вона б звернулася би до суду, б її поновили і були б компенсації. Якщо вона на якихось емоціональних таких, знаєте, мотивах звільнилась, ну, це дуже важко зараз говорити про це.
Угу.
Щодо вакансій і які зараз теж виклики є у рекрутингових агенцій, ми теж будемо говорити, з нами буде Сергій Марченко, він засновник рекрутингової агенції «Борщ», і розкаже, які в них там виклики, тому що ви вже працюєте більше з тими, хто вже має працівників. Поки немає, ну, дівчата, може людина спустилася в укриття, тому якщо ви додзвонюєтесь, якщо пан Сергій не відповідає, просто ми не будемо його чекати, будемо продовжувати ефір далі. Тому що ви більше працюєте вже з тими, хто має працівників, ви менше працюєте з тими, що шукає.
Ну, не менше, ми більше дивимося зараз на дві категорії. Ви правіше сказали, це ті, хто працює, і ті, хто може прийти на ринок праці. Тобто нас цікавить, які спеціальності отримують, які кваліфікації отримують, які професії отримують, і демографічний прогноз, скільки ми можемо очікувати людей того чи іншого віку в той чи певний час. Ми робили цікавий такий аналіз, ми вже згадали проблему 50+, да, чи 55+.
Угу.
У нас 55-65, 65, десь на ринку праці в середньому більше 30% працівників. В освіті, по-моєму, 42%, в медицині, по-моєму, десь 40%, в будівництві 32%. То ті люди, які вийдуть найближчий час чи можуть вийти на пенсію, і хто їх замінить, і хто прийде на заміну. І тут ми теж повинні <clears throat> говорити про те, що дійсно державі, на жаль, сьогодні, ну, я розумію, що війна і таке інше, вірніше, війна – це дійсно серйозна проблема, але от аналіз ринку праці, аналіз тих, хто прийде, щоб розрахувати кількість працівників, професії працівників. Якщо ми хочемо реалізувати великі проекти, які будуть там і в оборонній сфері, таке інше, нам треба про це думати. А хто це буде робити? Гроші дадуть нам, технології дадуть, але руки ніхто не дасть.
До речі, ну, такий зріз, можливо, у вас є, можливо, робили якесь трошки дослідження. Загалом українці зараз хочуть працювати?
Ну, я б сказав, українці вимушені працювати. Хочуть, не хочуть, ви знаєте, таке поняття достатньо суб'єктивне. От ми з вами хочемо працювати, ви працюєте 24/7 в студії, ми теж щось робимо, таке інше. Ну, я не знаю, таке цікаве питання, чи хочуть, чи не хочуть. Я думаю, що вимушені і будуть працювати, нікуди ми не дінемося, ми народ працьовитий. Інколи нам треба такий невеличкий пуш, але будемо працювати.
Які зараз зміни, в принципі, на ринку праці, якщо ми не говоримо про категорії людей, які приходять чи на заміну стають тим, хто пішли на фронт, якщо ми говоримо за вакансії, які зараз от топ. Якщо раніше ми, коли вступні якісь кампанії проходять, ми завжди говоримо в цій студії про те, що це, от, як правило, адвокати, міжнародні дипломати, журналісти, юристи, економісти, і потім з'явилися менеджмент і з'явилась IT-сфера. Ну, ще рекламу ніхто не забуває. Зараз як?
Ну, я б розділив би на дві таких великі групи. Ті професії, про які ви почали говорити, і потребують вищої освіти. Вищої освіти не думаю, що зараз особливо, і коли розвивається штучний інтелект, є велике майбутнє в деяких професіях, яких ви назвали, але зараз в тренді медичні працівники. І особливо останній час такі професії, які раніше не були, ну, навіть не були на слуху, ті ж енерготерапевти, про яких ми почали говорити, ті ж психологи, такі, тобто лікарі, вчителі ті ж, інженери, будівельники, це те, що вища освіта. Вища освіта. Якщо говорити про робітничі професії, то тренд не змінився, це знову таки топ, він завжди один і той же, це водії, швачки, слюсарі, електрики, газозварювальні, будівельники всіх, можливо. Все те, що потребує сьогодні підтримання критичної інфраструктури, будівництва, логістики, да, відновлення, дійсно, доставку продуктів харчування, ліків, виготовлення і таке інше.
Ну, відновлення зараз.
Це ті тренди, які є. Я думаю, що в найближчі декілька років вони не зміняться.
А вилка, великі міста, містечка, села?
Я думаю, що тут практично ситуація однакова. Скрізь треба, вибачте, мати полиці наповнені товари в магазинах, в аптеках, в лікарнях повинні бути люди, електрика, зв'язок і таке інше, інше, інше. От зараз тривога лунає по Україні. Я знаю, що в деяких закриваються банки, закриваються державні установи.
Ні, ну як деякі мають всі вийти.
Ну, мають закриватися, але ну, давайте ж говорити, ми ж вже з вами 2,5 роки у війні. Міг злітає, це, ну, багато зараз хто ховається в укриття, але треба це робити.
Але треба це робити.
Це треба робити, але ж знову-таки ми вже звикли. Це, знаєте, звичку, яку треба міняти, але всі кажуть, а навіщо? І це теж впливає, це, до речі, колись був аналіз, скільки втратила економіка України під час тривог. Це, ну, вибачте, величезні цифри, це десятки мільярдів гривень.
Ну, ми пам'ятаємо минуле літо, коли от кошмарили спеціально цими мігами, бо вони розуміли, що перекриваються дороги, не працює метро. І, по суті, економіка на одну, ви ж пам'ятаєте, тоді до заправки по 6 годин економіка стояла.
І вони так минуле літо кошмарили нас по повній.
Ну, так вони зараз продовжують.
Але все одно про своє здоров'я, життя дбати треба, спускатися в укриття. Сергій Марченко, засновник рекрутингової агенції «Борщ», з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Маємо буквально 5 хвилин з вами, тому розкажіть, будь ласка, от у вас, як у рекрутингової такої ланки, які зараз проблеми? Кого ви найбільше хочете захопити, щоб притягнути до роботодавця?
<laughs> Ви так говорите, притягнути до роботодавця, це звучить досить потужно. Дивіться, найбільша проблема зараз в тому, що реально немає людей в економіці. Якось так вийшло, що до початку вторгнення в Україні була демографічна криза, і вже до початку вторгнення спеціалістів не вистачало. Коли почалося вторгнення, близько мільйона чоловіків було витягнуто з економіки, їх було залучено до лав ЗСУ. Зараз вони воюють, захищають нашу країну, і це стало великою проблемою для ринку праці. Потім виїхало близько, за різними даними, від 3 до 5 мільйонів людей з України, і знову ж таки виїхали в основному жінки, і в основному працездатного віку, які теж були залучені в економіку, їх в економіці не стало. І зараз у нас нові виклики, зараз армія потребує підсилення, ми потребуємо мобілізації, але, на жаль, комунікація цього процесу була не найкращою, і зараз велика кількість людей намагаються всіма правдами і неправдами зробити так, щоб якось бути подалі від мобілізаційних процесів і теж, відповідно, виходять з економіки, бо за законом новим про мобілізацію, який зараз вступив в силу, знову ж таки на роботодавця перекладається функція обліку, і, скажімо так, це точно не допомагає ринку праці України.
Угу. Сергію, Олексій Мірошниченко у нас у студії, ви явно його знаєте, і він ці деталі теж розказав нам, а хочу від вас про вакансії почути. Яких професій конче не вистачає на ринку зараз, і у вас величезний запит на них?
Угу. Ну, дивіться, найбільша проблема – це, мабуть, інженерні спеціальності. Я думаю, що Олексій теж, мабуть, вам вже говорив про це. Я, на жаль, не чув ваш ефір попередній, але інженерні професії – це однозначно зараз топ. Це як інженерні професії на виробництві, так і інженерні професії в будівництві теж велика потреба зараз є. Знову ж таки, багато інженерних споруд будуємо, багато відновлюємо після атак окупантів. Тому це зараз топ.
Top of the top. Угу. А наскільки жінки перекваліфіковуються зараз і беруть ті позиції, які, ну, раніше, як правило, займали чоловіки?
Дуже активно, максимально активно. До речі, недавно була заява Криворізького металургічного комбінату про те, що у них дуже багато людей мобілізували робітників, і зараз вони активно залучають жінок. Це, знову ж таки, це сталевари, це не просто тяжка фізична праця, це дуже тяжка праця, і навіть туди намагаються залучати жінок. Стосовно інших галузей, теж багато жінок зараз за кермом, починаючи від початку вторгнення, вони водять машини. Ну, в дуже різних сферах, тут навіть, знаєте, якось тяжко виділити щось одне, бо реально жінки...
Угу.
Ну, зараз, знаєте, у нас говорять, що була проблема, це якби ейджизм і сексизм роботодавців, коли хотіли наймати тільки чоловіків чи там молодших людей.
Сергію,
От зараз ці проблеми ринку праці трошки уходять, бо зараз наймають і старших людей, і більше жінок наймають. Ось така ситуація зараз.
а що по заробітній платі? Вона підвищилася? Ну, коли брак?
Підвищилася. Заробітна плата росте. В минулому році, за минулий рік вона піднялася на 22%, що, в принципі, дуже багато, бо ринок праці, він такий досить, знаєте, консервативний, і там рідко бувають різкі рухи заробітної плати. В цьому році теж заробітні плати зростають, зростають активно, і, можливо, буде таке саме зростання або й більше, бо
Ну, пан Олексій так каже мені таке, so-so.
критично не вистачає. Критично не вистачає. Дивіться, з одної сторони, у бізнесу немає великих резервів, щоб підіймати зарплати, тому що заробітки менші. А з іншого боку, людей критично не вистачає, за них висока конкуренція, і роботодавці змушені піднімати заробітні плати, щоб залучити до себе тих спеціалістів, які там якось на ринку праці є.
Угу.
Тому я прогнозую все-таки подальше збільшення заробітних плат, можливо, не таке стрімке, але поганий стан.
Ну, от ви назвали плюс 22%. Пане Олексію, у вас які дані?
Так.
Та я з Сергієм згоден, що 22%, і згоден з тим, що це достатньо різке зростання. Тобто, розумієте, є революційне зростання зарплати, є еволюційне. Про що я говорю? Якщо економіка зростає там умовно на 3%, то зарплата не може так різко підніматися. Друге, продуктивність праці, вона теж повинна зростати. А ті це чинники, які зумовлюють підняття зарплати. Зараз це просто вимушена така дія, коли немає працівників. А це, на жаль, проблема.
Ну, до речі, тут же вступаєте в силу ви, пане Сергію, ваші компанії рекрутингові. Тут ви, напевно, дуже затребувані, тому що тут же ви маєте хист показати вміння, як ви, чого ж я сказала, притягти працівника. Найкраще вирвати, притягти.
Дякую за теплі слова. Ну, на жаль, бачите, це вимушені речі. І тут, до речі, я дуже згоден з Олексієм. От він говорить зараз про дисбаланс. Бо реально, коли економіка зростає там на 3%, а заробітні плати там на 20 і більше, то це абсолютно точно, це дисбаланс. Так не може продовжуватися. Якщо так буде продовжуватися рік, другий, третій, то просто підприємства вилетять в трубу, бо їм не буде з чого платити ті заробітні плати, що піднімаються. І ми розуміємо, що війна, але все одно от людей критично не вистачає, і саме оця критичний брак людей, він диктує оці не дуже ринкові, не дуже економічно обґрунтовані підняття заробітних плат. Тому роботодавцям буде непросто. З іншого боку, нашим слухачам, тим людям, які працюють в наймі, звичайно, приємно, що їхні заробітні плати зростають. І якби для людей це позитив, це трошки спонукає більше споживчий ринок, у нас більше грошей буде йти на ринок.
І піднімає.
І останнє слово зараз, знаєте, більше за працівником вже стоїть.
Ну, але треба не забувати, що це може ще і на інфляцію, Сергій, і на інфляцію може впливати таке питання.
Ну, однозначно, зараз ринок найманого працівника, так. В тому числі, звичайно, безумовно, безумовно.
Ну, колеги, звичайно, нам з вами...
Тобто, з точки зору макроекономіки, да, з точки зору макроекономіки, зростання заробітних плат, звичайно, це не ок, я це розумію. Я просто показую, що це може бути з точки зору там найманих працівників приємно, тому що людям, звичайно, приємно, коли в них заробітні плати ростуть.
Угу. Угу. Звичайно, можемо з вами ще, колеги, поговорити і про конкуренцію, яка вона є, якої її немає, як це впливає взагалі на якість. Можна говорити і тиждень, дійсно, ну, тому що це таке, знаєте, поле, яке треба досліджувати і досліджувати, і я думаю, що це взагалі буде нова якась категорія для досліджень, ринок праці під час такої війни, як він міняється, як виживає бізнес. Дуже цікаво, і от ми коли на якісь там конференції виїздимо з журналістами, то, звичайно, люди за кордоном, працівники, бізнес, вони в шоці, вони не розуміють, як це все відбувається, як нам це вдається. Я вам дякую і йдемо далі працювати, але все одно чекаємо відбою. Шановні, бережіть себе.